Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давненько мене не було на Ютубі, виправляюся, і сьогодні у мене огляд посилочки із сайту "Сезон покупок". Посилання для вас я обов'язково залишу в описі під цим відео. Відкриваю, і тут мене чекає неймовірна краса. Давайте дивитися разом. І тут мене зустрічає накладна. Дуже люблю, коли ставлять в посилочку накладні, можна подивитися, що ж я замовила, в якій кількості, ну і, звісно ж, порівняти ціну. Замовила собі ось такі звичайні резиночки, чорну та білу. Їхня довжина по 10 метрів. Не знаю, для чого вони мені. Побачила на сайті, в них була гарна ціна, замовила. Для чогось і знадобиться. Ось такі резиночки. Далі в мене ось така червона калина лакова. Цей раз замовила багато, тому що того року мені не вистачило для моїх виробів, а я її використовую багатенько. Також ось такі штучні гілочки ялинки. Виглядають дійсно як живі. Якість мені сподобалася, тож можу вам їх рекомендувати. Також замовила ось такий чудовий букетик. В накладній написано, що це є букет вереска. Не знаю, мені він нагадує лаванду. Далі у мене ось такі букетики пшениці. Виглядають не дуже реалістично, але гарні і якісні. Можна використовувати їх у своїх роботах. Також замовила собі ось такий набір канцелярських ножів. Уже бачу, що упаковка китайська. Зараз подивимося, як вони ріжуть.
Скажу вам, що ріжуть вони досить добре, ножі гострі, також можу вам їх рекомендувати. Також замовила клей ПВА з кісточкою, щоб використовувати також в своїх роботах. І безшовні резиночки білого кольору діаметром 4 см. Далі саме цікаве. Тут у мене йде ось така ніби мікрозелень, вона йде із поролонової губки, чимось нагадує мох, також буду використовувати у своїх роботах. Дивіться, яка вона дрібненька і дуже м'яка. Біленька точно така сама, і її я планую використовувати як сніг. Ціна її виходить у районі 24 гривень, її досить багато і вистачить надовго, також вам її рекомендую. І ось така у мене була сьогодні посилочка. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал. Далі буде більше цікавого. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!